Всім привіт, всім доброго вечора, друзі. Ви на каналі my_skill Gaming. І наразі зараз відкриємо коробочки. У мене є дванадцять новорічних коробочок. Мені їх подарували, подарував підписник і модератор каналу. Дуже велике дякую. Е, на годиннику дванадцята нуль сім ночі. Хотів відкрити якраз після дванадцятої. Подивимося в оці забубони. Е, там відкривати зранку, відкривати після дванадцятої ночі і так далі. От якраз подивимось, працює це все чи ні. Буду відкривати по одній. Е, відкрито вже п'ятдесят дві. Е, ось дропчик, який у мене впав. Ось всі мої танки, які впали. А ем бе тешка була гарантом. три де стилі теж не всі. Є тільки шість. Тому е, ще є що тягнути. Є китаєць, є Паттон, е, той що Арні. Е, головне не ЛТшка. Головне не ЛТшка. Тому обов'язково пишіть в коментарях, що мені випаде з цих дванадцяти і бу-, дванадцяти коробків і буде танк чи ні. А ми давайте розпочинати. І е, перва пішла. І стиль. <laughs> Звісно, не танк. Ну чо не на ВЗ? В мене немає ес те два. Да я його якся і не планую поки качати. І п'ятсот голди. І п'ятсот голди теж впало. Наступна. М три легкий. Вже третій раз мені він випадає. І день према впала. Давайте відкриємося ці. сорок п'ять до гаранта нам залишилося.
сто тисяч серебра. Не розумію, навіщо взагалі сто тисяч серебра кидати в новорічні коробки. п'ятсот тисяч серебра. Ну, дай мені синього. Синього світла, будь ласочка. І азіатські залишимо на сладеньке, так сказати, так би мовити. Три дня према. Ну, де синє? Синє свічення, де воно? Три дня према. Чудово. Немає синього. І пазік упав. сімсот п'ятдесят голдішечки. Він, по-моєму, якщо не помиляюсь, з другого рівня. сто тисяч. На жаль, на жаль, на жаль, не буде танка. Синє! Дай танк, пожалуйста. Дай мені, пожалуйста, танк. Єсть! Це щось неймовірне. Хто, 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 хто? Арні. Круто, круто. На останній, на останній. Як чувствував, що потрібно залишити е, китайські на потім. Е, БЗ, на жаль, не випав. Віпера, на жаль, не випала. ЛТшка, слава Богу, не випала. Е, продовжити. Так, і двісті п'ятдесят голди. Е, що ми маємо? шістдесят чотири, шістдесят чотири коробочки вже відкрито. Е, десять прем-танків. три е, прем-танки компенсовано. Ну, мілкого рівня. ambt і М сорок сім Iron Arnie. В принципі, це ті танки, які я хотів. Не хватає тільки bz сто сімдесят шість. Ну і двадцять дві тисячі двісті голди. І према теж добряче насипала. Тому давайте подивимося. До речі, обнуляється. Обнуляється після випадання танка восьмого рівня, обнуляється шкала. Гарант, вірніше, якщо правильно сказати. Так, Iron Arnie. Iron Arnie в нас е, є.
Вибили. Я хотів його, дійсно хотів. Тому будемо скоро на каналі подивимося гайд по цьому танку і по ем бе те теж. Тому е- всім дуже велике дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал, на телеграм-канал. Теж не забувайте підписуватися. І до скорих зустрічей на стрімах. Всім пока-пока і гарного дропу з коробок. Всім мирного неба. Всім пока.